Шоста частина. Так, ми закінчили на цьому. Що там далі у нас? Азитроміцин. Оці дві коробочки коштували 257 гривень 80 копійок. О, я просто шаленію від цих цін. Ну і лоратадин 41 гривня 75 копійок. А, пакет, маєчка 3 гривні 10 копійок. Ну, окей, це потрібно, я нічого не цей. І остання покупка із цього чеку, оця шняга, яка може мені не допомогти. Вибачте, 462 гривні 90 копійок. Зато як Aesthetic Girl, типу, знаєте, як Dolce Milk, але це CeraVe, типу. Девочки, skincare routine. Так, буду феєчка АСМР колись, да? Хорошо. Треба вам знайти минулий чек, напевно, і показати минулу покупку. Я просто можу так ліки показати, але я не пам'ятаю, скільки це коштує. А так буде, напевно, не цікаво. Ладно, шукаю минулі чеки, зараз вас на паузу поставлю. Коротше, я чеки не знайшов, але по пам'яті вам розкажу. Ну, зате в мене є виписка з Монобанку, скільки це коштує, тому не виписка, ви поняли, транзакція. Це вже засвіт на цій камері якого дяді, якого вуйка. Так, значить, от, рапіра. Це трошки самолікування, тому I'm so sorry. От колись мама пила, сказала, що їй допомагала, тому купив рапіру. 280 гривень оця коробочка. 280 за 10 таблеточок. 300 гривень. А! Ладно. Не знаю, чи допомагає, в принципі, що. Ну, поки не допомагає, окей. Але непогані таблетки, смачні, їх треба розтворяти в водички. Вот. Список ліків, які мені перший раз дали, я вам скажу, оце чого я вирішив проконсультуватись з фармацевтами, тому що сироп від кашлю, Гербіон. Я щось подивився через таблетки, він там 300 чи 400 гривень коштує. Такі, сколько? Я такий, кажу: "Добрий день, мені тут повиписували. Можете, будь ласка, мені порадити, можливо, якісь аналоги? Скажіть, підкажіть, може, щось можна замінити?" От чого я кажу, що фармацевти ВНЦ просто топ. Вони такі: "Боже, звісно, звісно, ми все підскажемо. Зай, не переживай". Такі, спасибки, дякую. Та тут знову закінчується час, да скільки можна? Зачекайте, будь ласка, зараз.